Це була справжня кротоформа, де вирощувалися агенти. Програма, як завжди, це розпуста виделка.
Дівчат запрошували?
Дівчат не запрошували, запрошували хлопців. Приписував цифри так, як їх хотіла бачити російська верхівка. вісімдесят тисяч доларів він отримав заробітної плати.
Від Ф С Б.
Так.
Вперше публічна розповідь агента С Б У, який працював просто в лігві російської Ф С Б в Москві. Його прикриттям була робота водієм-помічником колишнього заступника голови Р Н Б О Володимира Сівковича. Далі, друзі, про шокуючі факти із таємного життя російських агентів. Подробиці про мережу шпигунів, яка проникла в саме серце українських інституцій. Буде цікаво, додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися на нас. Погнали! Отже, в мережі з'явилося розслідування, яке проливає світло на те, як російські спецслужби десятиліттями готувалися до війни проти України. Я одразу зв'язалася зі Службою безпеки України і з моїми джерелами там. Вони підтвердили, що інформація, яка викладена в цих інтерв'ю, відповідає дійсності. В центрі історії два фігуранти, яких в Україні підозрюють у державній зраді. Це колишній заступник секретаря Р Н Б О Сівкович і екс-керівник управління С Б У в Криму Олег Кулініч. Ключовим свідком став таємний агент С Б У, який понад рік, друзі, під прикриттям працював водієм-помічником Сівковича у Москві.
Це так званий політичний офіс, який курував діяльність російської резидентури в Україні. Серед задач офісу були пошук і вербування потенційних агентів, збір даних, інфільтрація своїх агентів до різних державних структур України. Спектр діяльності широкий. Від агентурної до інформаційно-пропагандистської і всього тощо. Фактично, це була справжня кротоформа, де вирощувалися агенти. Також офіс організовував переправлення в Україну спеціальної техніки для прихованого запису різних осіб. Це було ще до початку повномасштабного вторгнення.
І це ще не найгірше. Попереду, панове, історія про те, як тодішнім головою С Б У велося зовнішнє стеження прямо з Москви, а компромат потрапляв до рук Сівковича. Зібрана інформація не просто потрапляла в архіви. Сівкович персонально передавав її п'ятій службі Ф С Б, підрозділу, відповідальному за зовнішню розвідку. Крім цього, офіс замовляв соціологічні дослідження, які потім редагувалися відповідно до побажань російського керівництва, ну, щоб створювати вигідну картину для вторгнення.
Файли з цими даними можна було редагувати. І Сівкович їх і управляв. Приписав цифри так, як їх хотіла бачити російська верхівка.
Ну, наприклад, якщо результати показували прихильність людей до проукраїнських політичних сил, Сівкович такі цифри применшував і навпаки.
Але, друзі, Сівкович працював не лише як шпигун. Далі про вечори в лазнях, помічників із нетрадиційною орієнтацією та як це ставало знаряддям контролю. Московський офіс Сівковича був не просто політичним притулком зрадника. Це була фактично база операції еф ес бе на території Російської Федерації, що координувала шпигунську діяльність проти України. Саме через цей офіс проходила інформація про українських політиків, військових та посадовців. Особливу увагу спецслужби приділяли тодішньому голові ес бе у Івану Баканову. За ним стежили співробітники еф ес бе, ну а зібрані дані вже передавалися безпосередньо Сівковичу. Він же виконував роль такого собі зв'язкового між російською розвідкою і агентурною мережею в Україні.
Знаю точно, що були люди, які стежили за Іваном Бакановим, тодішнім головою ес бе у, і передавали інформацію, я так розумію, Кулінічу, який в свою чергу передав Сівковичу, це безпосередньо з ким зустрічався Баканов та де перебував, де ну, його робочі візити та інше.
Сівкович зустрічався із представниками еф ес бе в готелях і лазнях. Для розваг до лазні запрошували чоловіків. Деяких із них використовували не лише як коханців, але й як інструмент для вивідування потрібної інформації.
Програма, як завжди, це розпуста видовка.
Дівчат запрошували?
Дівчат не запрошували, запрошували хлопців.
Та ви що?
Так, у Алексєєва був помічник, який мав нетрадиційну орієнтацію. І Алексєєв дуже часто і вміло підкладав цього хлопчину, так сказати, під людей, які йому були подалі, ну, надалі потрібні.
Так, а Сівкович виходить гей?
Виходить так.
В офісі Сівковича діяла складна технічна система. Агент під прикриттям бачив, як туди регулярно завозили апаратуру. Там різні прослуховувальні пристрої, техніку для прихованого відеозапису. Основною метою було записування розмов українських політиків, як тих, хто перебував на території Росії, так і через закладені пристрої, які переправлялися потім в Україну.
Ці записи передавалися російській стороні і могли використовуватися для тиску, шантажу або стратегічного планування. Отримував від еф ес бе Сівкович дуже і дуже непогані гроші. Але навіть попри це все одно намахував еф ес бе і крав додаткові фінанси.
вісімдесят тисяч доларів він отримав заробітної плати.
Від Ф С Б.
Так. А ще те, що зміг вкрасти, будуючи кошторис е, е, перед е, замовленням соціологічних досліджень, е, просив одну суму, е, отримуючи суму, е, віддавав людям на місцях іншого, різницю забирав собі.
Центральною фігурою цієї історії є також генерал-майор ес бе у Олег Кулініч. До речі, ми робили матеріал про його агентурну мережу, обов'язково подивіться, я дам лінк в кінці відео. Колишній керівник Кримського управління ес бе у, якого українські спецслужби звинувачують у державній зраді. Він мав особисті зв'язки із Сівковичем і, за словами агента, регулярно передавав йому інформацію.
Після призначення Кулініча було декілька публікацій в засобах масової інформації про його минуле е, проходження навчання в Академії Ф С Б Р Ф. В Радянському Союзі поступив в цю академію, а закінчив уже при Росії. Ці чутки були, це навіть не чутки, це були підтверджені факти, депутатські запити були до Служби безпеки. Чи правда, що Кулініч проходив службу? Так, це все підтверджилось.
Тобто він закінчив Академію Ф С Б вже за часів Незалежної України.
Академія? Так. дев'яносто четвертий рік. Е,
Він вступив в академію ка де бе, а
да.
Ага.
закінчив академію Ф С Б.
Більш того, він не скривав цього, і він цим, знаєте, як бравірував, що я от закінчував військовий, вищий військовий навчальний заклад, в мене військова освіта і тому подібне.
Після ж повномасштабного вторгнення саме цей Кулініч, за даними розслідування, і відповідав за Херсонський напрямок. І саме цей напрямок росіяни захопили із надзвичайною легкістю і швидкістю. В ес бе у припускають не без участі зрадника. Кулінічу навіть показали відео із колонами техніки росіян біля Херсонщини, і він сказав, що це фейк.
Для розуміння, ще напередодні двадцять третього нуль другого до дванадцятої години ночі ми готували довідки, плани, довідки так в системі Служби безпеки є довідка про оперативну обстановку, яка фактично взагалі, розумієте, коли отримали упереджувану інформацію про те, що від Армянська до Красноперекопська вишукувалась колона бронетехніки, гармати, автомобілі з боєприпасами. Це було відео, яке я особисто збросив Кулінічу, і воно було поставлено під сумнів. Ми вжили заходів, знайшли цю людину, яка робила це відео, ідентифікували повністю, що це не з інтернету. Но, незважаючи на це, була така фраза: це з інтернету, це все фейк і тому подібне. Тому ви самі розумієте, Як людина ставилась до серйозності загрози повномасштабного вторгнення.
І це ще не фінал, панове. За хвилину ми покажемо, чим закінчилася доля одного із агентів, який зрадив Україну ще у дев'ятнадцятому році. І де ж він тепер? Це фінал, який змушує задуматися тих, хто, можливо, зараз дивиться це відео і обмірковує, чи заробити легкі гроші, працюючи на Ф С Б. Після затримання Кулініча С Б У оприлюднила записи його розмов із Сівковичем і співробітниками Ф С Б. Друзі, тепер зрозуміло, шпигунська мережа була побудована задовго до війни. Ну а Кулініч лише один із її гвинтиків. Агент С Б У, який працював у лігві Ф С Б, був екстрено евакуйований з Росії після арешту Кулініча. Цей сюжет не просто шпигунська історія, це свідчення того, як глибоко проник ворог у структури української влади. І це відбувається не лише на високих шаблях, як і з Кулінічем. Росіяни вербують і дрібних агентів через телеграми, фейсбуки, ну в цілому соціальні мережі, обіцяючи захист і золоті гори. Ось як виглядає типовий кінець такої історії. Російський агент із Києва Всеволод Подільський, якого ще в дев'ятнадцятому році віддали Росії за обміном, розповів, що з того часу живе в луганському гуртожитку, а тепер його виганяють звідти взагалі під сраку на вулицю. Квартиру знімати він не може, тому що його зарплата в Луганську становить дев'ятнадцять тисяч рублів. Ну це на наші гроші десь менше десять тисяч гривень.
Недавно всем жителям общежития сообщили о том, что вскоре будет выселение всех, кто не имеет никакого отношения к вузу. Вещи собраны, а идти некуда. В отчаянии Всеволод Подольский из Киева, участник обмена пленными в девятнадцатом году.
Я был в шестнадцатом году арестован. Три года сидел до девятнадцатого в тюрьме. Там у нас своя была подпольная ячейка. На сегодняшний день я инженер. Ну, у меня оклад девятнадцать тысяч, жилье минимальное двадцать пять на съем. То есть, ну, никак.
А взагалі в усій цій історії залишається питанням відповідальність. Нагадаю, що голів С Б У призначає особисто президент за поданням голови Служби безпеки, яку на той момент очолював Іван Баканов, який зараз спокійно собі живе в Києві і не несе жодної відповідальності за скоєне. Тут подивіться наше відео про Кулініча, детальніше про цього крота в С Б У, яке ми робили два роки тому. А думаю, буде цікаво зараз передивитися з огляду на нові факти. До зустрічі!